Вітаю! Мене звати Роман, а ви на каналі Box двадцять чотири. Тож сьогодні пропоную розглянути німецьку п'ятдесятип'ятиміліметрову САУ Marder два від фірми Tamiya в масштабі один до тридцяти п'яти. Для початку Box Art. На ньому у нас зображена сама САУ в такому мінімалістичному стилі. Все як любить Tamiya. В правому верхньому куті деяка інформація про прототип та модель. З торців коробки японською історична справка, з іншого ж боку пропозиція від виробника. Виглядає досить апетитно. А тепер зі спокійною душею можемо заглянути в коробку та розглянути все детальніше. Німецька легка сімдесятип'ятиміліметрова протитанкова САУ часів Другої світової війни. Вже на початку операції Барбаросса стало зрозуміло, що Вермахт не може на достатньому рівні протистояти деяким видам танків противника. Тогочасні німецький Панцер два та чеський Панцер тридцять вісім Т мали слабке бронювання, а їх гармати не могли ефективно пробивати броню радянських танків. Ще однією проблемою було те, що тогочасна стандартна протитанкова гармата ПАК тридцять шість також мала ряд недоліків – низька ефективність та мобільність. Отже, нагальною стала потреба у новій протитанковій гарматі, яка була б одночасно потужнішою та мобільнішою. Такою гарматою була ПАК сорок калібром сімдесят п'ять міліметрів. Для забезпечення кращої мобільності потрібно було встановити ці гармати на якесь самохідне шасі. На той час німці підмітили, перероблення застарілих танків та озброєння є досить ефективним. Саме так було створено самохідну гармату Панцер'ягер один. Пізніше шасі замінили та додали певних змін у бронюванні. Саме так з'явилась нова легендарна САУ Marder два. Машини були основним озброєнням дивізіонів винищувачів танків на Східному та Західному фронтах, в Північній Африці і в Італії. З початку літа з тисяча дев'ятсот сорок другого до кінця війни. А в коробці нас чекають деталі корпусу, траки, ливники та купа паперів. Тож давайте розглянемо все детальніше. Почнімо з інструкцій. Вони тут так досить по-дивному все розміщено, але це ще не найдивніше. Розпакувавши цей набір, мене зустріло ось це. І я спершу не зрозумів, що це взагалі таке, але потім до мене дійшло, що одна інструкція японською, інша англійською. І це ніякий не брак. Вони є повністю ідентичними, окрім мов. Тож одну з них відкладемо вбік та розглянемо наступну. На лицьовій сторінці інформаційна справка прототипу. Розгорнувши, нас зустрічає схема з ливниками та означеннями кожної деталі. Інструкція тут досить таки дивна, такої я також ще не зустрічав. Вона є не дуже зручною, але я вважаю, що терпимо. Сама ж промальовка інструкції є досить якісною, немає питань щодо е, промальовки чи якихось інших е, косяків, які можуть бути взагалі в інструкції. Е, на останній сторінці в нас схема фарбування і, як на мене, Tamiya тут прошарилась, адже вони можуть значно краще. Далі ж буклетик з інструментами, які вам можуть знадобитися при виготовленні цієї моделі. Я вважаю це досить класно, адже початківець, бачачи цей буклетик, розуміє, що йому взагалі знадобиться в моделізмі. Ну і декалі. Декалі тут дані таким от невеличким листочком. В принципі, хрести та трохи розпізнавальних знаків. А придбати цю та безліч інших моделей від Tamiya і не тільки ви зможете у магазині Box двадцять чотири. Адже саме тут ви точно знайдете щось цікаве, будь-яку хімію та ефекти. А привітний персонал завжди допоможе щось обрати саме для вас та вмить відправить куди потрібно. Тож точно не залишитесь з порожніми руками. Вдалих покупок! Ну а тепер можемо перейти до купи деталей. Їх, звичайно, тут не так вже й багато, але виглядає це, погодьтеся, масивно. Для початку почнемо з ливника Б. Це в нас оформлення корпусу. Можемо тут бачити стрілецьку зброю. Також дві бічні частини бронювання, трохи внутрянки, ну і по суті все.
Е, далі ж, це в нас йде ливник з самою гарматою. Фактично це те, заради чого ми тут зібрались. Е, якість просто бездоганна, все як в Tamiya, облоя немає. Е, стиків на деталях також я не помічаю. Тож вважаю, що, ну, звичайна Tamiya. Чого ви ще хотіли? Ну і останній, найцікавіший ливник — це ливник з елементами ходової ящиків для боєприпасів. До речі, на них навіть є е, промальовка деревини. Тобто вам не треба буде щось чухати наждачним папером, а все тут готово. Ну і, звичайно, що фігури. Фігури тут не те, щоб надзвичайно якісні, але е, мушу сказати, що вони все ж досить таки гарно виглядають. Немає досить сильних косяків, але вважаю, що смоляні були б кращими. Особливе питання трохи до цієї фігури, адже вона має досить такі зглажені форми. А от в командира САУ більш вони такі виразні і цікавіші. Ну і фактично це все, що можна сказати про елементи ливників. Далі ж розглянемо деталі корпусу. Він тут складається з двох великих половинок, наче так іде. Е, перша це верхня половинка. В принципі, все знову ж таки досить якісно, є клепка. Єдиною проблемою вважаю ці от решітки, адже на них немає травлення. Але все ж, думаю, можна буде замінити якимось іншими деталями. Ну і щодо нижньої частини або ванни корпуса, вона є досить спрощеною, я вважаю, адже всі торціони вже є на моделі. Але і все ж це не показник того, що модель погана. Я вважаю це навіть плюсом для моделістів-початківців, адже ця модель ідеально підійде для них. Ну і гусениці. Вони тут винилові, на жаль, але все ж, знову ж таки, для початківця це саме те, що треба. Йому буде складно, думаю, збирати набірні траки, і ці підійдуть в самий раз.
Тож давайте підіб'ємо підсумки по моделі. Що я можу сказати? Модель бездоганна з точки зору е, її оформлення та деталізації, питань немає, в принципі, це звичайна Tamiya. Також модель прекрасна для початківця, адже в ній є всі елементи, наприклад, ті ж самі фігури. Тобто початківець може зібрати фігури, зібрати модель, спробувати це все пофарбувати, і воно не буде складним, адже ну, фактично це сау, в неї немає якогось такого надзвичайного камуфляжу і е, буде збірка досить простою. А в коментарі ви можете написати свою думку про цю модель, чи ви погоджуєтесь з моєю точкою зору. Ну і дякую за перегляд. До зустрічі!